Вітаю вас, шановні друзі! Всіх нас неймовірно розлютив показ так званої документальної стрічки на фестивалі в Торонто. Відбулися протести української громади через фінансування фільму Канадійським міністерством культури. З нами на зв'язку скайпом з Торонто Петро Штурин, представник від Конгресу українців Канади, активіст української громади з Торонто. Вітаю вас, пане Петре, в студії «Української хвилі». І дуже дякую, що ви знайшли час поспілкуватися з нами. Тож сьогодні будемо говорити про демонстрацію так званої документальної стрічки російської, е, канадійської режисерки з російським походженням і протести, що сталися тут, в Канаді, через участь цього фільму в міжнародному фестивалі в Торонто. Що б я хотіла вас запитати, от коли вперше Кук надіслав листа до Комітету міжнародного фестивалю в Торонто з запереченням щодо показу цієї документальної стрічки, бо це ж режисерка, яка працювала в Russia Today.
Ми довідалися тільки о, десь посередині серпня, що цей фільм буде висвітлюватися. Ми нічого не знали дуже багато про того фільму, очевидно, бо ще ніхто не бачив. Але тоді, як вже було висвітлення того фільму в, у Венеції спочатку вересня, вже тоді люди побачили, і, очевидно, вже було критичні речі написані про той фільм. Ми тоді знали, що, так як ми сподівалися, цей фільм є зроблений пропагандою для Росії. І, і показує російські вояки як майже невинні, не знаючи, що вони роблять, вони там є не хочуть і так далі. So, як ми вже тоді знали точно, що є в тому фільмі, тоді листи пішли і до фестивалю Toronto International Film Festival, також до T V O, T V Ontario, вони були частинно спонсор того фільму, і вони мали висвітлювати навіть на телевізійних хвилях тут, в Онтаріо. T V Ontario зробили дуже добре рішення, вони дуже скоро, за чотири, перш, перше вони виставили е, імейл, кажучи, що вони далі підтримують цей фільм, а три-чотири дні пізніше T V Ontario тоді відреклися того фільму і вирішили, що вони не будуть показувати на телебачення тут в Онтаріо. So, ми були дуже щасливі тим, але, на жаль, TIFF, Toronto International Film Festival, взагалі не відповідали ані на наші е, листи, ані на наші телефони, бо старалися додзвонитися е, і говорити. Ми просили мати, е, переговорити трохи із президентом фестивалю. Ані раз ніхто не мав відгук або е, яке-небудь е, комуніка... які-небудь комунікації з Toronto International Film Festival, на жаль.
Всі протести були організовані Конгресом українців Канади, так, в Торонто?
Фактично ні, ми, ми очевидно підтримували, але була така група, одна пані, що називається Наталя Семотюк, і також є, працює при, при тої індустрії, ніби при фільмах і документальні фільми. Вона зорганізувала разом з е, приятелями, що вона має в центрі в місті. То було таке, таке зібрання кілька осіб, е, вони шукали нашу підтримку, і ми, очевидно, сказали так. І ми закликали, закликували цілу громаду, всі наші складові організації, щоб долучитися і вийти на ту на ті демонстрації, що були. Їх фактично було три демонстрації, бо три, е, перші, перший раз це було, коли мало бути висвітлення, а вони тоді перекинули, казали, що вони не будуть показувати. Тоді сказали, що, що буде у вівторок, і все ж таки вони два рази виставили.
І, на вашу думку, багато людей подивилися, встигло подивитися в Торонто цей фільм?
Так як ми розуміємо, то кіно має приміщення на яких триста-триста п'ятдесят осіб. І я думаю, що воно, воно майже все було продане квитки, але не забудьте, там і були наші люди, що пішли також, бо хотіли побачити, щоб ми мали доказ, щоб ми змогли сказати, що ми бачили цей фільм, ми знаємо, що там є. А, але не більше як триста осіб було е, два рази.
Я от хотіла сказати, що щодо висвітлення ось цих протестів в пресі, бачила деякі статті Радіо Канада, і там надавали голос лише на захист показу цього фільму, але не давали коментарі від протестувальників або від Конгресу в пресі. Ось чому така погана комунікація, чому не висвітлюють голос української громади?
Я треба запитатися пресу, бо ми їм говорили, ми, і я особисто мав кілька інтерв'ю е, від Кук Канаду, Кук Централя, Ігор Михальчишин мав кілька інтерв'ю також е, на телебачення і на радіо. Але як писали статті, е, нас часто не, не додавали наші коментарі. І е, Ми робили все, що могли, щоб, очевидно, показати нашу сторону, чому ми вважали, що цей фільм є пропаганда, чому цей фільм не повинен бути висвітлений в Канаді, що він фактично не, не документальний фільм, то є просто фільм. То таке, ніби так як е, історія вироблена е, і показуючи, е, може, не, е, ну, не, не, очевидно, не всі факти, не всі е, боки цієї жорстокої війни. І, і все ж таки медіа, на жаль, дуже слабо зареагувала.
І ось чомусь би мені хотілося вас запитати, що щодо не реагувати вже на події, а передбачати ці події і, може, щось робити, якісь акції на, на упередження ось таких інцидентів, коли навіть канадська держава спонсорує такі фільми.
Так як я кажу, наш, ми, ми в Конгресі робимо дуже багато, стараємося слідкувати за все, але, знаєте, на, на нашій вправі є двадцять п'ять чоловік, е, і, і ми не можемо слідкувати кожний фільм, кожна, кожна річ, що виходить на соцмережу чи де-небудь. Е, як люди нам, нам повідомляють, то, очевидно, ми можемо знати, але е, як, так як я кажу, про цього фільму ніхто не знав нічого перед серпня, бо е, ніде не було оголошено. Е, і навіть ніхто не знав, що, що воно буде висвітлюватися в TIFF аж, аж в той час, як, як е, нам повідомили. То е, старається все. Але головне є, щоб, щоб реагувати після того, що ми маємо ті інформації, і фактично то, що наша ціла громада робила. Нам сказали, що T V O Ontario е, спочатку, що підтримували фільм, як їхня дирекція побачила фільм після того, що вони дістали листа від Конгресу, то ціла дирекція вирішила побачити той фільм. І, і нам кажуть, коли вони побачили фільм, вони тоді зрозуміли, чому українці протестують і чому ми вважали, що це є пропаганда. І все ж таки е, вони вирішили не показувати на телевізію, де на хвилях могло мільйон людей бачити. А, і це є дуже позитивна річ, е, що принаймні воно не вийшло на каналі в Онтаріо.
Я ось теж послухала інтерв'ю з режисеркою Анастасією Трофімовою каналу сі сі бі сі, так, і е, вона розповідає, що вона е, цілком у великому секреті від держави Росія дібралася до Frontlines і знімала цей фільм, і цілий рік. І начебто Комітет державної безпеки Росії не дізнався про це. Ну, в це ж не віриться. Ну, мені принаймні ні.
Вона каже, що вона була сім місяців, також мені важко вірити, що хто-небудь був там на передовій сім місяців. Вона каже, що вона там була сім місяців, ніхто про це не знав, вона там таємно. Ми знаємо, що самі командири російського війська там не можуть бути без того, що Москва їм дозволяє там бути або їх там висилає. Ми знаємо, що кореспонденти різних західних телевізій або медії їх арештують в Росії. То, очевидно, ми знаємо, що пані Трофимова мала дозвіл, і, я думаю, навіть велику підтримку від Росії, від уряду, бо вони хотіли це показати. Вони не можуть виграти війну проти України. Фактично, вони щораз гірше, я бачимо, що йде для Росії. А щодо дезінформації, вони є дуже сильні. Вони далі ведуть ту е, війну проти фактів, е, і вони всі гроші і всі сили е, кидають на це, щоб переконати західних людей. І ми бачимо, що, що тепер діється в Америці, де навіть політичні провідники говорять речі просто неправді і, і, і накидають на Україну. Та дезінформація, вона далі веде і, і впливає на людей. А за це ми, як громада, повинні, де ми це бачимо, де ми це читаємо, де хтось виступає. Це є наше місце, щоб говорити правду про ту війну жорстоку. Україна ніколи не бажала бути у війні з Росією. Українці тільки хочуть жити на своєму рідній землі і без конфлікту. А Росія це не розуміє агресивно. То є добре, що більшість людей це розуміють, але, на жаль, та дезінформація впливає все ж таки.
Угу. А скажіть, будь ласка, наскільки важко боротися з дезінформацією і з російською пропагандою тут, в Канаді? Бо, наприклад, от є такий Дмитрій Ласкаріс, який, я знаю, майже побував у фільтраційних таборах там в Україні. Він повернувся і якби нічого не стається з ним. От наскільки це важко тут боротися з такими е, діями?
Та, Дмитрій виступав тут в Торонті ще понад рік тому, е, і наші люди там зайшли і протестували також далі, бо він, він дійсно є як агент Росії, він таку дезінформацію веде, Він вже кілька разів, я його чув на раді, говорив, що в Україні є фашисти, що уряд є нелегітимний, що вони, то було ку десять років тому, і що то Америка це зорганізувала. Всі ті, вся ця брехня, що Москва вживає, він це переборщує і говорить якийсь експерт над тим. Ми знаємо, що ті люди, напевно, є плачені Росією. То є, то ми вже бачимо, що в Америці, добре, що в Америці і, і йде переслідження тепер, що гроші йшли навіть від одного кореспондента, та пані є з Квебеку, але вона передавала російські гроші на соцмережу, такі люди, що мають різні YouTube channels і так далі. Вона їм передавала гроші, платили. І один навіть признався, що він діставав сто тисяч доларів на місяць. Воно є дуже сильне. Росія має мільярди доларів на це кидати, і вони готові, вони то все робили і будуть робити. Тепер, що є вибори в Америці, я думаю, що вони ще більше кидають на тих їхніх справ. І ми, як українці, повинні постійно боротися проти ту брехню.
От на вашу думку, якими є дієві методи боротьби українців тут, в Канаді? Ну от ми знаємо протести, а що ще ми можемо робити?
Well, е, люди думають, що листи висилати е, не є ефективні. Я вам скажу, я думаю, що вони дуже ефективні, бо Ті Ві О зареагували на нашого листа. Одне є листи писати, якщо ми щось бачимо, звертатися, очевидно, до наших політиків, не тільки через імейл або листовно, але говорити з ними. Ми зустрічаємося. Тут відбувся, ми мали дуже велике е, свято Дня Незалежності, і ми мали різні політики. Ми мали міністри, ми мали е, прем'єр-міністр, не прем'єр-міністр, перепрошую, але deputy prime minister е, Христя Фріленд була, але були різні ем пі з, з кожної партії. Ми то саме їм всім говорили, що ми, українці, канадці, вважаємо, що це є найважніша справа е, тепер для Канади підтримувати Україну в цей час. В кожній сфері, чи то є фінансове, чи то є мілітарна допомога, чи то є дипломатично виступати за Канаду. І ви бачите, що минулого тижня прем'єр-міністр Канади, ми з ним зустрічалися, прем'єр-міністр Канади е, виступив і сказав, що Канада підтримує це, щоб Україна могла вживати західну зброю на е, за кордоном на Росію, е, розбивати е, місця, так як летовище і так далі, звідки вони кидають, кидають ракети на Україну. Е, то, то через наше все, наша спільна праця. І політики то чують, як їхні люди, де би, де би ви не жили в Канаді, звертаєтеся постійно до ваших депутатів, вони розуміють, що як, якщо то тільки одна чи дві особи, а як буде кілька сот осіб, що то саме будуть їм говорити, то вони, вони за це е, <laughs> тоді бачать, що це є важна справа для канадійців. І то є одне, звертатися до політиків. Е, а, а третє, е, це фінансово допомагати такі організації, так як Конгрес, що веде кампанію. Ми маємо в централі кілька плачених осіб, що працюють постійно на це і воюють проти дезінформації, виступають е, на різні канадські каналів, на інтерв'ю і так далі. І то також дуже допомагає. І тепер ми ведемо е, справу е, під, е, ніби обороняти доброго ім'я українців. Знаємо, що то, що то є також політика від Росії, що назвати е, українців, канадійців як нацистами, або що е, якісь наші старші дивізійники, що воювали проти Росії, ніколи не були е, е, ніде близько концентраційних таборів, але їх називати якісь нацисти, то вся брехня. А, а на жаль, декотрі громади тут в Канаді, е, їм то пасує також, то нам треба виступати. І якщо ви бачите щось, е, чи то на телебаченні, або, або е, прочитали в газеті, чи десь, знову листи писати, е, дзвонити до них, бо як, як знову, як то тільки Конгрес що реагує, вони не розуміють, думають, що то є, то є, бо ми є такі лобіїсти, ми це робимо. Але як вони почують від кількасот людей, так як, так як Toronto International Film Festival, вони, вони добре почули, то не було випадково, чому вони спочатку канцелювали або, або перекинули фільм. Вони висвітлювали фільм по фестивалю, бо вони знали, що дуже багато людей, напевно, вийдуть на протести. Вони то, вони думали, з часом воно перейде. І, і ми бачили, що це не перейшло, бо ми аж три рази.
А як ви думаєте, чи буде подальше якесь розслідування щодо цього фільму і до того, як він знімався, ну, від, від держави Канада? Бо це ж канадські гроші були витрачені.
Очевидно, знаєте, вони політикам дуже легко сказати, бо ми їм даємо фінанси, але а ті різні film boards, вони самі рішають. Так, то правда, можливо, але все ж таки вони мають вплив, якщо Канада їх фінансує, тих film boards чи ті різні корпорації, так як T V Ontario. T V Ontario дістає гроші е, від провінційного уряду. То ми далі будемо е, з ними говорити, е, Щоб, щоб такі російські фільми е, не показувалися, або взагалі Канада їх не фінансувала. Спеціально, як так пані Трофімова, ми знаємо, що вона шість років працювала, шість років працювала, але ж аж до двадцятого року е, працювала в ар ті News. А ар ті News є заборонена е, е, медіаканаль тут в Канаді, бо Канада побачила, що то було все брехня, і вони постійно неправди висвітлювали, то Канада сказала вже, ми не можемо ані на Cable Networks, ніде, ви, ви, на жаль, можете ще далі бачити на інтернет, але на офіційних каналах вже ар ті нема. Ну, та пані працювала там шість років. Чи ви думаєте, і вона ніколи не від, відреклася того, що вона там робила через шість років, то чому вона би щось інше тепер робила? Як вона робила брехню і організувала різні фільми е, е, пропаганди Росії через шість років, раптом за два-три роки вона вже якась інакша особа. І ми то знаємо. І ми, то один з тих аргументів, що ми вживали. І, е, і декотрі люди дійсно це зрозуміли. На жаль, TIFF, Toronto International Film Festival, є та одна організація, що взагалі нас не хотіла послухати або навіть піти на розмову з нами.
Але от як я ще бачу цю проблему, бо з тих часів, як розпався Радянський Союз, то повиїжджало дуже багато людей за кордони і Росії, і інших республік, які входили в склад Радянського Союзу. І сьогодні це вже більш ніж тридцять років з того часу пройшло. Ці всі люди спокійно живуть, і ми ж не знаємо, хто серед них досі і є на стороні, підтримують путінську Росію.
Радянських часів нічого не змінилося, Росія далі працює так, як працювали. А ми також знаємо, що при амбасаді, при посольству тут російське в Канаді, там є кільканадцять е, людей, що працюють просто для дезінформації. Ми вже багато разів просимо канадського уряду, просто вони знають, хто ці люди є, і їх треба їх просто вигнати з Канади, е, з посольства Росії. Вони це не хочуть робити. Їхні аргументи, якщо вони, якщо ми їх тут викинемо, нас викинуть з Москви, і ми ніколи не будемо мати ніякий е, прямий зв'язок з ними. Але який то зв'язок є? Як з одного боку постійно тільки виходить брехня, і, і, і навіть нема, нема, нема що там навіть говорити, власне, і то є наша позиція. Е, може, один день канадський уряд то, то зрозуміє.
Чи є у вас ще щось додати, щоб ви хотіли, чи звернутися до української громади?
Кажу тут, і навіть як ми маємо наші, наші демонстрації і так далі, я все кажу, що ми тепер всі, ми всі українці, українці, чи тут роджені, чи з України, чи де би ми не були, ми є всі частиною тої великої нації української, шістдесят мільйонів людей. Наші не, не тільки ті, що, але наші шістдесят мільйонів через Україну. І ми тепер всі є воїни на підтримку України. Чи то би було на соцмережу, чи то би було збирати фінанси, допомагати вояків на передовій, ем, чи говорити з нашими сусідами про правду, що діється в Україні. Це є наша, це є, це є наш обов'язок тепер є.
Дуже дякую вам за ваш час. Це була дуже цікава розмова і сподіваємося бачити вас ще в нашій передачі.
Дякую дуже. Всього доброго.
Шановні глядачі, дякую, що залишаєтесь з нами. Чекаю на ваші відгуки щодо інформації, яку ви бачите і чуєте в нашій програмі. Також звертайтесь до нас щодо реклами на телебаченні Квебеку.